Скажу чесно, мені навіть трохи ніяково лаятися на переродження монстра. Навіть після того, як я закінчив його дивитися, я його нормально описати не можу. Але не тому, що воно хороше, а тому, що воно трешак. Воно трешак, але веселий трешак. Я дуже не хочу використовувати те історичне кліше «аніме це треш», і я теж, бо та фраза передбачає, що ви самі мусите бути нехорошою людиною, аби насолоджуватися нехорошим медіа, що є брехнею, інакше люди б не змогли іронічно насолоджуватися фільмами типу Гума. Це, власне, чи не найбільша моя претензія до західної медіаспільноти загалом. У них там дуже часто вважають, що мені потрібне якесь виправдання, аби насолоджуватися тим, чим я насолоджуюся. Єством цих лайок, окрім методу сповільнити мою неминучу спробу самогубства, є те, що я суджу серіали згідно з рештою суб'єктивних критеріїв, які для мене є об'єктивними. Коли я дивлюся потрапляцтво, головне і найважливіше для мене в ньому, крім сюжету та цілісності лаштунку, звісно, є те, чи мусить це аніме бути потрапляцтвом. На це питання легко відповісти, варто лише запитатися, чи втратила б історія щось, якби в ній взагалі не було елементів потрапляцтва. У випадку переродження, ну, частково трохи так, але здебільшого ні, не втратила б нічого абсолютно. Головний герой жив у сучасному світі, був убитий жінкою і перевтілився у гобліна, бо чомусь японці завжди вбачають у гоблінах найпотворніших сучих синів всія планети, тож ГГ стає гобліном та за допомогою своєї навички забирати навички у тих, кого він жер, стає сильним, потужним, вирощує здоровезний пеніс, і взагалі все класно і кайфово. Нічого з цього не вимагає потрапляцтва, навичка ГГ була доступна йому і в минулому світі також, тож уся та знайомість читачеві одразу йде котою під хвіст, хіба в Японії живе якась невідома колонія крутів. Додайте до цього вже звичну для цих поробок еволюцію, ну ви знаєте про що я, якщо потраплянець застряг у тілі монстра, завжди має бути еволюція в стилі покемонів, інакше шоу буде дуже нудним. Тільки коли в інших шоу там логіка покемонів, то тут усе слідує логіці дигімонів, де гоблін може еволюціювати в гоб-гобліна, потім у огера, потім у вампіра, упиря або чомусь мінотавра. Принаймні ідеалізація також тут досі є, бо герой шпекає ледь не всю жіночу частину власного племені, включно з жінками інших рас. Але, тим не менш, я отримав від цього посереднього трешаку неабияке задоволення. Графоній не такий вже й поганий, музика, в принципі, також. Зрештою, аніме є типовою такою п'ятіркою чи шісткою за 12-бальною системою. Абсолютно посереднє, та якщо ви і запам'ятаєте його, то виключно як якийсь дивний уривок пам'яті, типу «А, так, ГГ Огр плюс людина дорівнює високий орк». Певно, все це зводиться до одного питання. Що робити, коли ви розумієте, що серіал вас не здивує абсолютно нічим, та ви розумієте, що воно собою представлятиме? Багато людей, певно, пошлються на те, чи їм до вподоби цей жанр взагалі, та чи дивитимуть його доки не набридне, чи закинуть. Я ж в цілому намагаюся оцінити серіал таким, який він є. То що, що воно трешак? Навіть трешак заслуговує на повагу, вам тільки треба розуміти, що воно є, та очікувати відповідно. Я сподіваюся, що так само, як і я чесно просто лаюся на аніме тут, так і мої глядачі зможуть посміятися, як не зі мною, то з мене. Бо чому ні? Це і є перевага органічного глядача.